Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати кабачковий крем-суп або суп-пюре з плавленим сиром та овочами. Для приготування суп-пюре нам потрібно взяти наступні інгредієнти: дві цибулини, два зубчики чеснику, дві столових ложки олії, дві морквини, дві-три картоплини, три невеличких кабачка, сіль та спеції зі смаком, пачку плавленого сира. Отже, починаємо готувати кабачковий крем-суп. У першу чергу нарізаємо дрібну цибулю, висипаємо її в миску. Потім притискаємо ножем два зубчики чеснику і теж ріжемо їх дрібненько. Нарізаємо кубиками дві морквини та картоплю. Кабачки миємо та обсушуємо, а якщо плоди молоді, очищати їх не потрібно. У старих треба зняти шкірку та позбавити кабачки зернят. У каструлю наливаємо дві столових ложки олії, засипаємо цибулю з часником і смажимо їх до м'якості. Обов'язково перемішуйте овоч. Потім висипаємо до цибулі моркву та картоплю. Теж смажимо овочі при змішуванні пару хвилин. Потім накриваємо каструлю кришкою і деякий час будемо тушкувати наші овочі, не забуваючи перемішувати. Таким чином вони стануть трошки м'якшими і подружаться між собою, обмінявшись смаками та ароматами. Після цього висипаємо до каструлі кабачки, смажимо при перемішуванні буквально хвилину. Далі вливаємо воду, щоб ледве вкрила овочі. Доводимо страву до кипіння і тушкуємо п'ятнадцять хвилин. Після цього знімаємо каструлю з вогню і відразу у гарячому вигляді перемелюємо овочі занурювальним блендером до стану пюре. Погляньте, який гарний у нього колір, приємний, молочно-зелений. Таке відчування, ніби ми перемололи ківі. Але ні, це чудовий колір дав нам кабачок. Далі знову ставимо каструлю на вогонь, засипаємо в неї тертий на дрібній терці плавлений сир і ретельно розмішуємо масу. Доводимо суп-пюре до кипіння, солимо, перчимо. Не забуваймо помішувати, щоб страва не прилипла до дна. Варити потрібно чотири-п'ять хвилин і страва готова. Наливаємо наш суп у полумисок.
Тільки погляньте, якою рівномірною є консистенція супа, а також колір, що після додавання плавленого сиру став трохи світлішим. Прикрашуємо поверхню. Доповнюємо суп-пюре домашніми сухариками, рецепт який є в одному з моїх відео, шкварками з копченої грудинки або зеленню. А можна додати і все разом, зайвим не буде. Зараз покуштуємо наш суп. Це просто бомба. Він в міру густий, достатньо підсолений, ніжний. Відмінно відчувається свіжий смак кабачків. Враховуючи інгредієнти, які використовувалися при приготуванні суп-пюре, страву можна назвати вітамінним молодильним еліксиром. Тому я щиро раджу приготувати смачний суп-пюре з кабачків при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!